Наступна доповідь прозвучить у запису. Це вітальна промова президента Європейської Федерації геологів EFG Девід Говоні. Будь ласка, включіть запис.
Ladies and gentlemen, esteemed
Пані та панове, шановні колеги, шановні гості, хочу подякувати президенту Європейської асоціації геологів за запрошення. Для мене честь приєднатися до вас сьогодні в сьомій конференції геологів України від імені Європейської федерації геологів. Я хочу передати щирі привітання, виразити нашу солідарність з українською геологічною спільнотою. Ваша відданість розвитку геологічної науки навіть в такі жахливі часи – це приклад стійкості і відданості нашій професії. Українська геологічна спадщина, експертна база українських професіоналів – це дуже важливі і цінні для Європи друзі і партнери. І отже, ми разом, навчаючись одне від одного, підтримуємо наші цілі майбутнього, щоб допомагати виживанню нашого біоценозу і наших країн в майбутньому. Отже, в Європі ми пишаємося вашою роботою і вашою боротьбою. В ці часи глобальної трансформації світу роль геологів ще більш критично важлива, як коли-небудь. Ми стикаємося з викликами в сталому управлінні ресурсами, енергетичному переході, превенцію природних лих. І тут усюди наше експертне знання дуже важливі і наше вміння навчатись. Отже, прийняття закону про критичні матеріали і закону про нульову індустрію підкреслює те, наскільки амбітні і важливі цілі у нас по управлінню мінеральними ресурсами і наскільки важливо покладатися на навчену і хорошу і вмілу робочу силу. В EFG ми підтримуємо цю місію. Ми підтримуємо через ініціативи, такі як титул європейського геолога і Академія EFG. Наша ціль навчати, давати професійні компетенції, проводити міжнародні проекти співпраці між різними командами геологів, геолого-розвідників. Українська асоціація геологів є членом EFG є важливою частиною цього партнерства, оскільки ви адвокуєте за важливу роль геологічної науки в тому, як будується наше стале майбутнє. Європейська федерація геологів готова допомагати вам, стояти з вами. Ми віримо в можливість геологічної науки бути більш стійкою, більш стійкому майбутньому і для України, і для Європи. Саме так ми всі можемо стати сильніше, як професіонали, як громадяни і як мешканці живого організму Земля. Дякую і подякувати вам і позичити вам успішної і цікавої конференції, обміну цікавими ідеями, дискусіями, ну і формуванням нових зв'язків між колегами. Дякую вам і гарної конференції.